До театру «Академія руху» завітав 25-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Зазвичай захід проходив у Херсоні, але з початку повномасштабної війни вже другий рік професійний театральний конкурс проходить на домашніх сценах театрів учасників фестивалю.
Кожен театр сьогодні звітує про свої творчі досягнення, здобутки на своїй власній сцені. І сьогодні під гаслом «Ми вдома», тобто Мельпомена Таврії, ми вдома. І наш творчий колектив підготував прем'єру сьогоднішнього сезону. «Я писав те, що серце співало» за мотивами творів Василя Семеновича Стефаника. Звучить яскраве, дуже гарне поетичне слово Василя Стефаника от, у виконанні Сергія і Ліза. Також це нам дуже приємно, що в нашому театрі прижилося слово українське, що ми володіємо українською мовою, ми пишаємося нашою яскравою солов'їною. І для цього от таку роботу зробили.
У виставі зайняті два солісти театру. Ліза Бондаренко веде оповідь життєпису Василя Стефаника. Сергій Бєльський читає уривки з його новел «Новина», «Земля», «Сини та злодій». Вистава експериментальна, літературно-драматична.
Відкриття ніби є як прозріння багатьох українців на ті події, які відбуваються сьогодні, що виявляється, що нам сусіди не сусіди, і ми не пам'ятаємо свої історії. І тут воно так само є, бо через творчість Стефаника ми бачимо, через його новели ми бачимо, як певне віддзеркалення нашого життя сьогодні, тому що нічого не зникло, бо така сама у нас проблема. Ми чимось не можемо об'єднатися, і у нас ворог там такий самий.
Режисер-постановник прем'єрної вистави – заслужений діяч мистецтва Олександр Бєльський, художниця-постановниця Олександра Вернєєва. Театр «Академія руху» є постійним учасником фестивалю «Мельпомена Таврії» вже понад 20 років. У 2021-му вистава «Пейзаж» Олександра та Сергія Бєльських отримала диплом за найкращу виставу великої сцени. Цього разу конкурсну роботу разом з глядачами дивилися почесні гості, представники оргкомітету фестивалю «Мельпомена Таврії».
Фестиваль відкрився 8 вересня, і в перший день вже на 25 майданчиках були вистави. Це таке знакове число було по всій країні нашій. І в Херсоні, зрозуміло, в Херсон приїжджають малими формами, але працюють в Херсоні.
І в Херсоні також.
Зараз ми не можемо відкрити велику сцену по зрозумілих причинах. А взагалі це, здається, 80 театрів і 60 з чимось вистав.
Це не тільки в Україні, йдуть також за кордоном, тому що Фестиваль міжнародний, йдуть покази і в Туреччині, і в Португалії. І, ну,
Ну так, це наші друзі. Рада, що молодь була сьогодні в залі і що вони можуть після перегляду переглянути якісь новели Стефаника і знайдуть для себе ще щось, бо він дуже актуальний на цей час.
Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.